Банду! Банду! Янукович хотів почути кожного. Хай він почує, що кожен думає про цю владу. І це дуже важливо. І дуже важливо не продаватись. Дуже важливо висловити свою позицію. Дуже важливо боротись, тому що я знаю, як ніхто інший, без боротьби перемоги ніколи не буде. Я звертаюсь до кожного з вас. Спілкуйтесь з громадянами, з сусідами, спілкуйтесь зі знайомими. Ми повинні об'єднуватись, ми повинні об'єднувати наші зусилля. Ми повинні давати оцінку цим діям, які сьогоднішній день відбуваються. Я розумію, комусь там цей Майдан стоїть як кость в горлі. Але люди, і кажуть, що люди прийшли з західної країни. Ні, там люди стоять за всі країни. Там люди з Одеси, з Полтави, там є люди з Харкова, там з Донецьку, зі Львова. Там люди приїхали, які кажуть, досить, досить жити при корупції, досить чекати. Ми вже не можемо. Досить жити без законів. І ми требуємо, ми боремось. І я впевнений в тому, тільки ті, хто бореться, він переможе. Я впевнений в тому, що ми з вами, нам потрібно збиратись. Вам, в Полтаві. Не тому, що всі, я впевнений, що приїхали тут не подивитись на Кличка. Я впевнений, що зібрались тут люди.